Сьогодні вам розповім, як і чому ми опинилися в лісовому будиночку та поділюся враженнями від такого звичайного і в той же момент душевного відпочинку. Кажуть, щоб добре провести час, потрібні великі витрати, але побувавши в такому місці, розумієш, що не все вимірюється грошима, а деякі речі взагалі безцінні. А якщо ви не згодні з моїми словами, то напишіть свою думку в коментарях та не забувайте підписуватись, якщо вам буде цікаво слідкувати за нашим життям у селі. Тепер розповім вам, як ми тут опинилися, бо як суботній вечір у гостях у сусіда перетворився на цікаві пригоди у лісі. Почалося все у суботу ввечері, коли сусід запросив нас до себе додому. Ми посиділи декілька годин, трохи прийняли на душу та вирішили, що наступного дня поїдемо до лісу. Прокинувшись у неділю зранку, я думав, що не зможу навіть встати з ліжка, бо стан після суботи був трохи незадовільним, м'яко кажучи. Але переборовши це відчуття, ми зібралися і помчали до лісу. Спочатку заїхали на галявину подивитися, чи немає грибів, і не знайшовши жодного, ми відразу поїхали до лісового будинка. Там ми накрили гарного стола та трохи поправили здоров'я після суботнього вечора. На зворотній дорозі побавилися з дітьми і поїхали додому.